Привіт всім! З вами Неля. Ласкаво прошу вас до себе на канал і переглянути це відео зі мною про те, як життя в Україні впливає на мою іспанську. Почну з того, що я проживала в Іспанії з вісімнадцятого по двадцять третій рік. Тобто це п'ять років. За цей час я вивчила іспанську, стала вчителькою іспанської, вивчила також валенсіано. Хто знає, хто з Валенсії, той розпізнає цей термін. Це діалект іспанської мови, яким користуються в Валенсії, але це трошки більше, ніж діалект. Він також є офіційною мовою. Так? Це офіційний діалект, яким підписуються документи, яким говорять офіційно в структурах, інституціях тощо. Але ми зараз не про це. Отже, жила я собі в Іспанії, жила, жила, класно жила, не тужила, а потім переїхала в Україну. Я не, я тут не для того, щоб пожалітися на те, що ой, Боже, я переїхала в Україну, ні, мене все влаштовує, я щаслива, інакше я б тут не була, я повернулася назад в Іспанію, але це значно впливає на рівень моєї іспанської. Що саме я маю на увазі, це те, що коли я тільки приїхала з Іспанії, а мені всі казали, ой, ти говориш українською з іспанським акцентом. І я дивувалася, думала, боже, як, як це? Як це можливо? Але, звісно, коли я виїх-, виїхала з Іспанії, де я говорила іспанською мовою практично двадцять чотири на сім, приїхала в Україну, тепер я спілкуюся двадцять чотири на сім українською, окрім тих моментів, коли я спілкуюся іспанською на своїх уроках, звісно ж. Але цього недостатньо і, відповідно, мій акцент іспанською змінюється, в ньому більше проявляється звуків українських, і е, мене це трохи засмучує, бо е, складно, насправді, складно вловити цей момент, коли е, ти ще говориш іспанською добре, коли воно вже падає, падає, падає. І сьогодні я з вами ділитимусь тим, що я роблю для того, щоб підтримувати свій рівень іспанської. Або хоча б заповільнити те, як моя іспанська змінюватиметься впродовж цих років, коли я не живу в Іспанії.
А в першу чергу це я побачила тоді, коли учні мене питаються, це зазвичай питаються учні рівня бе два, а вони вже всі в мене дорослі, самостійні і так далі. І вони дивляться різні відео на Ютубі, різні серіали, особливо Латинської Америки. А, і вони мене питають якісь слова там: Нель, а що означає це? А що означає те? І я можу не знати цих слів, так? Eh, bien, ¿tenéis preguntas?
Yo tengo una.
Sí.
Dime.
¿Qué significa me apachura? Apachura.
No sé.
No sé.
Ni idea, nunca lo había escuchado. Seguramente es algo coloquial y de la región de donde viene él.
Yo tengo una.
Vale, Sasha.
¿Qué significa estar como un flan?
Estar con, como un flan significa tener mucho miedo, preocupación. І cuando tú estás, типу, як тремтиш, ти не можеш собі місце знайти. От, і як флан, флан, типу, він такий, ну, як пудинг, так, він не рухається дуже сильно, якщо ти ним порухаєш, він буде такий, типу, хиткий, нестійкий. Отже, estar como, sí, sí, estar como un flan es cuando tú estás nervioso, tiemblas, te tiemblan las manos, pues eso, estar como un flan.
Remoto.
І la palabra е, jolín, como м, наскільки це...
Significa, ¿qué significa?
Ні, я розумію, що це como joder, все.
Pero para niños.
Нас- А, і se puede, se puede...
<laughs>
Ну, в яких ситуаціях це можна, в яких не можна.
Можна завжди.
Завжди.
Типу, це, це joder, pero para niños. Добре, тобто, типу, дорослі придумали jolín, щоб не казати joder при дітях. Але все одно вони кажуть joder. <laughs> Вони кажуть дітей і те. Але це не pasa nada. Але діти використовують jolín в школі, м, до вчителів можуть сказати, вчителі до дітей можуть сказати. Тобто це ок. Так само, наприклад, слово ostras, ну? Щоб не казати hostias, dicen ostras.
Угу.
І м, кажуть miércoles замість mierda. І cosas estas. ¿No?
Ah, ¿sabes? A, a veces dicen em, una para- palabra e- entre las palabras como jue.
Ujú.
Es como joder,
Sí,
pero muy corto.
sí.
Claro.
В,
Jue.
Jue.
В.
Es como joe, pero sí, que se, se, se comen la D, se comen la E, joe, se comen la R, joe. Sí.
Y también pues, podéis de- cortarlo para jo. Se dice jo mucho. Jo, jolín, jo, joder, jo, jopeta también se dice. Не знати цих слів, так? Тобто, якщо це якийсь сленговий варіант, особливо Латинської Америки, особливо щось нове, що зараз, бо мова ж змінюється, вона як живий організм, вона росте, розвивається, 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 старіє щось, відходить, щось приходить. Це е, звичайний живий організм. І е, я можу не знати якихось слів. І це нормально. Якщо е, у вас вчитель і ви питаєте в свого вчителя якесь слово, якщо це, звісно, не рівень А один на два, то навіть так, це окей, якщо вчитель не знає всіх слів, і ба більше, іспанці теж не знають всіх слів іспанської, іспанської мови. А, але я про те, що я забуваю слова, які я точно знала, але м, у зв'язку з тим, що я не проживаю зараз е, на території, де іспанська оточує мене постійно, вони просто виходять в мене з голови. Тобто вони е, були в мене в активному вокабулярі і перейшли назад на пасивний. І якщо я прочитаю це слово, я його знатиму, бо я знаю це слово, але якщо мене запитають, як, наприклад, нещодавно мене запиталися, як буде червоний буряк. І я стільки разів ходила в магазин його купляти, я стільки разів його купляла, стільки разів говорила про нього іспанською мовою. А, і коли мене запиталися, як буде червоний буряк, я забула. Тобто я сиджу, і є іспанською така фраза «Estoy en blanco». Estoy en blanco – це коли ми не знаємо, що відповісти, або а, от раптово з голови всі думки зникли. Тобто ти думаєш, а в голові пусто, ти не знаєш, що сказати, ти, в тебе немає відповіді на питання. І оце я так себе відчула. Estaba en blanco. ¿Por qué? Бо я забула, що означає це слово. І я точно знаю, що я його знаю. Я його не раз е, говорила, я його повторяла, я е, розповідала про нього. Я, бляха, борщ готувала в Іспанії. І я забула про ремолача. Ремолача, власне, червоний буряк. Не робіть, як я, не забувайте, це важливо. А тепер давайте поговоримо про те, що я роблю для того, щоб підтримувати свій рівень мови. А в першу чергу, це я маю, я проводжу по кілька годин на день, викладаючи іспанську мову. Переважно в мене зараз рівні бе один, бе два, де я вже можу розмовляти іспанською мовою вільно, практично не переходячи на українську, як це буває на рівнях а один, а нуль, а два.
От, але все ж цього недостатньо. Того, що, знаєте, вчитель, коли викладає певну мову, він завжди має опустити себе до рівня людини, який він е, викладає. Тобто я, я не можу на рівні А два говорити з людьми рівнем Б, Б два. І на рівні Б два я не можу говорити з людьми рівнем С два, бо по-іншому їм буде складно, вони мене не зрозуміють. Тобто я разом з ними маю рости до певного рівня. І оскільки а, під час навчання я маю автоматично понизити свій рівень, а, при постійній такій практиці він спадає. Друге, це те, що я пишу рукою. <laughs> Я пишу рукою, ручкою по паперу. А, я часто задаю твори писати, особливо на старших рівнях, там, де люди планують здавати якісь міжнародні іспити, ДЕЛІ, Б один, Б два. Але я й сама сідаю і пишу. Я використовую той вокабуляр для написання творів. І, власне, коли ми пишемо від руки, тим краще ми запам'ятовуємо е, м'язи самі запам'ятовують, як пишеться це слово і так далі. Тому писати від руки обов'язково. Е, друге – це читати вголос. Так ми практикуємо нашу вимову, наш акцент, і е, також ми вдивляємося в слова, ми дивимося, як вони пишуться, як вони читаються і так далі.
En Escocia en mil novecientos cuarenta y cinco, limpio y tranquilo, con empapelado de flores desteñidas, suelos relucientes y un calentador de agua, calentador de agua a monedas en el baño.
Далі Далі я дуже люблю співати. Е, сподіваюся, це мене ніхто не чує вдома, як я співаю, бо співаю я також так собі, <laughs> насправді. Але це також допомагає при вимові. Y ponte de pie, sacuda el invierno y aléjate de sombras difíciles de escapar. Dime, girasol, ¿cuánto vas a tardar hasta bailar bajo el sol? Ta tararararam, ta tararam, ta tararararam, ta tararam, ta tararararam, там, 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 там. Ми, коли співаємо, ми повторюємо за співаками, ми повторюємо за людьми, які мають певні акценти. Відповідно, ми асимілюємо той акцент. І таким чином я також підтримую свою вимову. Своє слухання я підтримую, дивлячись серіали а, іспанською мовою, увага, без субтитрів.
Víctor,
Я завжди рекомендую з субтитрами дивимося до ще на рівня А два можна дивитися з субтитрами. Починаючи з рівня Б один, субтитри ми вимикаємо або залишаємо іспанське, але насправді я би взагалі не рекомендувала з рівня Б один починати з субтитрами дивитися, тому що це відволікає увагу. Ви не дивитеся тоді, ви не слухаєте, ви читаєте, а для читання ви можете собі просто книжку відкрити. А тут, коли ми дивимося якийсь серіал чи фільм, наше основне завдання – це слухати і сприймати мову на слух, не читати. На жаль, на Netflix в Україні немає такого великого вибору, як на Netflix Іспанія. Тому, якщо у вас є можливість поставити V P N, якщо в Україні ставимо V P N, дивимося а, серіали е, іспанського Netflix, там їх набагато більше. А якщо ви в Іспанії, то вам і цього робити не треба, відкрили Netflix і вперед. Ну, але є багато інших ресурсів, де можна подивитися і серіали, фільми іспанською мовою. І, звісно, я спілкуюся з іспанцями. Я спілкуюся зі своїми іспанськими друзями, зі своїми колегами для того, щоб вправлятися в говорінні. Бо одне – це коли я понижую свій рівень до рівня учнів на уроках, а інше – це коли я повинна підвищувати свій рівень до рівня носіїв мови, з якими я спілкуюся.
Una playlist para viajar?
¿Creáis una playlist para viajar?
¿O tenéis o asociáis una música a un recuerdo bonito?
Eso sí.
Ah, vale.
Mm. A un verano, A un viaje.
A un verano, a un viaje, a una persona incluso, ¿no?
Un lujo, ¿verdad?
A un día muy divertido. Y
Крім того, я, звісно ж, подорожую часто в Іспанію. Я спілкуюся з іноземцями. Цьогоріч я відвідала конференцію в Іспанії. Я проходжу різні навчання. Наступного року я також буду проходити навчання у місті Севілья. От. Тому буду про все це розказувати, буду це все висвічувати тут. Ем, а ви напишіть, будь ласка, що з цього переліченого робите ви, і а, який у вас зараз рівень, а також скажіть мені, будь ласка, можливо, ви робите щось ще, чого я не назвала. Adiós, nos vemos! Допоможи зробити так, щоб ще більше людей дізналися про мене. Тому не забудь підписатися, поставити лайк цьому відео та написати коментар.
Bonito, divertido, colorido, variado, fascinante.